Привіт, друзі! Сьогодні на каналі проведемо тест такої спиртівочки, яка мені прийшла з AliExpress. Вона зроблена з алюмінію. Ось такі її розміри. 65 мм на 43. Спробуємо 53 тут, ну і внутрішній у нас 37 мм. Спробуємо підогріти з допомогою цієї спиртівки пів літри води. Також з попереднього досвіду я облаштував для неї систему екстреного тушіння. Тобто от, тут у нас решітка підкладена на ці баночки, може трохи зависоко, звичайно. І раптом, що, якщо воно почне горіти, от сюди можна отак оп, перекрити доступ повітря і, відповідно, виконати саме тушіння. Заправляти спиртівочку я буду з допомогою звичайної горілки. У мене залишилось. Також у мене є трохи спірту. І розпалювати це все запальничкою такою. Добре. Заправимо ми небагато. Мені самому цікаво, як вона буде горіти чи не буде горіти. Щоб вона горіла, потрібно прогріти самий корпус, щоб за рахунок... О, так, вже починається щось, але недостатньо. Наближусь. То горіння горілки самої є. Зараз воно розпалиться і, надіюсь, запуститься. Ну, або просто потушиться. Це перший її запуск. Замовляв її на AliExpress, ссылку, де я її купував, я залишу в описі, кому цікаво. Мені досить цікаво. Я ще не користувався такими, поки що користувався саморобними. У мене на каналі є відео, яке я їх роблю. І кому цікаво, з одної банки, і скоро хочу зробити з двох банок.
Ну, зазвичай використовується топливо саме спірт, а не горілка. Так як горілка, ну, не особо підходить. Горить, з топлива горить саме випари, тобто пари спірту, які знаходяться у горілці і в самому спірту. Тобто сам газ, оцей випаровування, він і є, він і горить. Так. Ну, кладемо, що ми будемо чекати. В принципі, нагріває нам, якщо вийде нагрівати. Трохи задалеко, але не хотілося мені йти за цими, може все буде працювати. Ну, зазвичай сама решітка над цим, як по мене, десь 2 см над цим плам'ям, 2-3 см краще влаштовувати, тобто підкладати брусочки під решітку із плитки, якщо у вас є, щоб набрати таку висоту. Або самі банки прорізати і теж досягнути такого ефекту. З вогня вогонь іде із середини. По краях, по цих дірочках вогонь наразі не йде. Коли вигорить оцей газ, в принципі, має залишитися сама вода. Тобто, якщо є хтось, хто добре розбирається в хімії, може мене поправити. Чи правильно я кажу, тобто при горінні не має бути інших якихось виділень шкідливих. Так, вже починається запускатися із самих отворів, оцих, з яких, в принципі, воно і має йти. Бачачи інші відео, я бачив, що там намотана така тканина, яка служить для подання спірту, ніби під верхні отвори, і вони, в принципі, мають давати оцей ефект горіння. З такого горіння має виділятися тепло і також виділятися СО2, а також пари води, в принципі. Ну, або вода має залишитися, тобто весь спірт, який міститься в горівці, він має вигоріти. А це запуск був саме на горівці. Правда, щоб воно запустилося, треба горівку трошки прогріти, щоб почався виділятися спірт. І це спрощує дечому саме використання, так як купити горівку досить легко, ну, як на мене. А от знайти спірт, ну, вже не так легко, і вже не так багато ти його купиш. Максимум там в аптеці, в невеликих пробірках або замовляти в інтернеті. Так, температура води у нас 63 градуса прогрілося, і мені спало на думку такий лайфхак, як припідняти <clears throat> саму спиртівочку, якщо це не виходить зробити. Суть ідеї в тому, щоб підкласти під низ, наприклад, от ось так. Тобто ми можемо підкласти енну кількість тарілок, і ми піднімаємо її, ну, от відстань, наприклад, оцю, щоб дати її максимально оптимально. Ну, і також протестувати, чи буде зручно її тушити. Раптом що станеться. Також хочу показати от сам корпус гарячий, і от скільки ще там залишається самої води, ну, слабкого розчину горівки, можна сказати. То та пара, яка не випарувалася. Тобто.